Вересень 2025 року. Район Родинського, Покровський напрямок. Наші підрозділи виконували завдання зі зрізання виступу, який противник сформував ще влітку. Цей виступ давав ворогу можливість контролювати під'їзди і вести вогонь у фланг нашим силам. Щоб відновити маневр і безпеку підходів до Покровська, була необхідна серія точкових ударів і зачисток. На одному з ключових флангів стояла рота з позивним «Клен». Її спостережний пункт «Сокіл» прикривав підхід до поля і був важливим елементом, без якого фланг міг розкритися. Ніч, темрява – це не друзі і не противник, це умова, в якій треба працювати по-діловому. Коли почала стелитися темрява, на рації почали лунати короткі предметні повідомлення. Підхід броні на південному фланзі, ПТРК помічені на схилі, піхота ворога просувається через городи. Командування розвело резерви так, щоб не залишати «Сокіл» відкритим. Єдиною важкою одиницею, що мала змогу швидко добігти до сектора, став танк «Leopard 2A6» із позивним «Лев». Екіпаж – 4 людини, командир, навідник Лис, заряджаючий Тихий, механік-водій Борсук. Вони знали завдання просто – прикрити «Сокіл», не дати ворогу зайти у фланг і купити час для підходу резервів. Коли «Лев» вийшов на район операції, в ефірі працював БПЛА «Степ». Його оператор передавав теплові і візуальні сигнали, виділяв рухомі групи і легку броню. За картиною зі степа командир «Лева» змалював план: зайняти вигідний профіль, відсікати підходи по черзі, не дозволяти ворогу концентрувати сили на одній ділянці. Перші хвилини визначили ритм бою: швидкі маневри, прицільні постріли, робота на витривалість. Перший контакт стався на підході до садів. Дві БМП разом із групами піхоти йшли в розвідку коридорами між парканами. Навідник Лис прийняв рішення діяти вогнем на ураження. Перший постріл, і перша машина втратила хід. Друга отримала влучання згодом і загорілася. Для тих, хто в окопі «Сокола», ці удари стали ковтком повітря. Піхота отримала можливість перехопити ініціативу і закріпити ближчі позиції. У рації пролунало коротке: «Дякуємо, тримаємось». Рух ворога продовжувався хвилями. Після першої невдалої спроби він розпочав більш скоординовану атаку. ПТРК на схилах, бронегрупи внизу, дрони для розвідки та наведення. Місцева тактика була типова для цієї фази бою: накрити підходи, проштовхнути бронею піхоту і зламати опір опорної точки. На це Лев відповідав тим, що мав найефективніше – точним вогнем по пріоритетним цілям, поєднаним з маневром для мінімізації впливу ПТРК.
Проти FPV ударів і дронів вдень або в умовах слабкої видимості одні методи працюють, інші – ні. Екіпаж «Лева» це знав. На нічні ФПВ з тепловізійним наведенням дим практично не впливає. Тому реакція була інакшою. Зміна профілю, використання рельєфу, швидкі короткі перестановки, відключення зайвих джерел теплового підпису, робота з БПЛА і підтримкою піхоти, щоб вивести операторів дронів на інший сигнал. Якщо кілька ФПВ мали успіхи, екіпаж швидко коригувався, тимчасово блокували або прикривали уразливі елементи, мінімізували відкриті для тепловізора поверхні, але не робили ставку на дим як на вирішення проблеми ночі. Два дрони таки влучили, але спрацював захист. Під час чергового маневру танк зайшов у балку – місце, де противник міг поставити протипіхотну або міну протитанкового типу. Глухий вибух підкинув броню, машина зупинилася на короткий час. Ходова отримала ушкодження, зірвана бокова панель, але основні системи працювали. Механік-водій Борсук відчув це відразу, вивів машину на твердіший ґрунт, заряджаючий тихий, перевірив боєкомплект. Командир ухвалив рішення не залишатися на місці довго, відремонтувати на ходу те, що дозволялося, і продовжувати виконувати завдання. Зупинка у відкритому полі була набагато гіршою перспективою, ніж тимчасові механічні проблеми. Противник підтягнув важчу бронетехніку. У тепловому полі степа з'явився силует, більший, ніж БМП, танк або важчий бронетранспортер. Це означало, що наступ може отримати другу, більш загрозливу хвилю. Командир «Лева» поводився обачно. Він обрав лінію, де можна було використовувати поперечні направлення для стрільби по вразливих місцях корпуса противника, але при цьому мінімізувати експозицію власної башти. Навідник підвів приціл, коригуючи дані за тепловізійною картинкою і за спостереженням піхоти. Коли ворожа машина відкрила поверхню, постріл був точним. Ворожий танк втратив хід. Це змінило динаміку бою. Ворог відсунувся, шукаючи інший коридор. Піхота Клена відпрацьовувала свої завдання з тісною координацією з Левом. Танкові постріли не могли замінити зачистку будинків і роботу гарматної та гранатометної вогневої підтримки. Вони давали час і відкривали ділянки. Лев прикривав фланг, знищував відкриті вогневі точки, витискав броню з підходів. Тісна взаємодія, ретельні короткі команди у рацію, короткі підтвердження, відсутність зайвих балаканин дозволили зберегти ритм. Кожна хвилина була на вагу, кожен постріл – розумне рішення. У певний момент командир «Лева» Отримав повідомлення: резерви вийдуть на підходи протягом 20 хвилин. Це означало, що завдання тримати «Сокіл» до підходу підкріплення стало вимірюватися на хвилини. Екіпаж зосередився на головному – утримувати підходи, не витрачати боєкомплект на неважливі цілі, не дозволяти ворогу створити щільну концентрацію сил. Вогонь застосовувався тільки по цілям, що загрожували прориву або тому, що могли відкрити коридор для ПТРК. Противник робив численні спроби відволікти увагу, запустив малі групи піхоти через городи, кидав невеликі маневри для фіксації вогню, намагався відвести лева на одну ділянку, поки інша просувалася. Але вся тактика працювала через час, по тому, що лев був на місці і давав відсіч. Одне з ключових завдань екіпажа полягало в тому, щоб не дозволити ворогу перетворювати простір на пастку. Танковий вогонь, точні постріли, короткі перестановки – це давало змогу гасити найбільш небезпечні осередки. Кульмінація прийшла близько години опівночі. БПЛА «Степ» доповів про активну групу бронетехніки, що просувалась з заходу, кілька БМП і один тепловий слід, який явно був важчим, імовірно, танк супротивника. Командир «Лева» зорієнтувався вибрати рубіж для зустрічі, щоб перший постріл був на влучення, а не на відволікання. Коли ворожа машина проглядала гребінь, навідник відкрив вогонь. Постріл влучив у борт. Ворожий танк зупинився і почав горіти. Після цього противник втратив ініціативу. Це був переломний момент. Піхота отримала простір для маневру, резерви вийшли ближче, і загальна картина бою почала змінюватися на користь наших сил. Важливо відзначити просту річ: нічний бій – це не драматичні кадри з кіно. Це серія рішень, відточених навичок і координації. Кожне рішення або врятує, або поставить під загрозу. Екіпаж «Лева» працював виважено. Командир давав короткі команди, навідник робив приціли, заряджаючий готував постріли, механік-водій працював на межі. На рації пролунала лише одна фраза, що запам'яталась: «Тримайте коридор, підходять резерви». Після підбиття ворожої машини наступний етап бою пішов у зачистку. Піхота Клена під прикриттям танку пішла вперед і поетапно зачистила кілька хат і посадок. Це були складні коридори. Парканик тут, вузький прохід там, схованки в дворах. Танкова гармата працювала на підтримку, вражаючи ті вузькі цілі, яких не могло взяти артилерійське накриття без ризику для своїх. Піхота, у свою чергу, знищувала противника.
До ранку бойова активність спала. Резерви закріпили позицію, розпочали розмінування підходів і стабілізували сектор. Лев провів первинний огляд машини. Ходова потребувала незначного ремонту. Бокові панелі підлягали ремонту, оптика – чистці. Нічна робота не залишила без ушкоджень машину, але не вивела її з ладу. Екіпаж перевірив кожен вузол, кожен датчик, записав у журналі все необхідне і підготувався до наступного виїзду. Коли настав ранок, поле було всипане слідами бою, деталі бронетехніки, вирви від вибухів, чорні плями там, де горіла техніка. Піхота поверталася з зачистки, привозячи свідчення про те, що було зроблено. Кілька операторів ФПВ було виявлено і локалізовано, декілька ПТРК, дві БМП, два танки противника знищені. Командир роти підбив підсумки. Сектор утримано, фланг збережено. Для штабів це була цифра на карті. Для тих, хто стояв в окопі, це означало, що живі люди залишилися живими завдяки рішенням, що приймалися в ту ніч. Після кількох днів операції карта дійсно змінилася. Виступ, який довгий час загрожував нашим підрозділам, втратив опорні пункти і можливість загрожувати флангам. Це дало нам простір для подальшого маневру і зменшило ризики логістики. Але ніхто у підрозділах не говорив про тріумф. Була тиха втома і відчуття виконаної роботи. Командир Лева коротко сказав: «Робота зроблена, готуємося далі». Навідник додав: «Точність вирішує». Заряджаючий мовчки попрацював над боєкомплектом, механік оглядав танк. Це була ніч проста за формою, але складна за змістом. Без гучних заголовків, без блиску медалей, лише люди, їхні навички і техніка, що працювала як частина системи. Leopard 2A6 в цьому випадку був інструментом, гострим і точним, але нічого б він не зробив без людей, які ним керували, без піхоти, яка тримала лінію, і без тих, хто давав інформацію з висоти, оператора БПЛА. Історія цієї ночі про те, як скоординована дія однієї броньованої машини, оперативних підрозділів і резервів може змінити хід локальної операції. Вона не про героїчні монологи, а про механіку бойової справи. Правильний вибір позиції, врівноважений вогонь, швидка реакція на дрони, точне визначення пріоритетів цілей і готовність утримувати простір, поки підходять підкріплення. Саме ця робота, без прикрас і пафосу, іноді вирішує більше, ніж одна велика операція.